Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Така дуже тяжка була нічка для України сьогодні. Сьогодні у нас двадцяте число, двадцяте нуль дев'яте, субота. Мені насправді на цей тиждень карти показували найбільші небезпеки посеред суботи. Це в п'ятницю та в неділю. Але знаєте, зважаючи на те, що все це почалося ще вчора ввечері, можна сказати, що мій прогноз все-таки збувся. І неділя ще попереду. А субота – це якийсь такий проміжок між тими днями, між п'ятницею та неділею. Що я хочу сказати з цього приводу? Я би хотів подивитися на картах найближчі небезпеки взагалі цієї осені. Чи будуть збільшуватися атаки? Тому що сьогодні вночі найбільше піддавалися атаці саме об'єкти інфраструктури. Пе пе о з більшістю, з більшістю небезпек справилося, але це не означає, що небезпек не може бути ще. Тим паче наближається вже така холодна осінь, досить холодна осінь, і в зв'язку з цією холодною осінню багато людей знову запитує про блекаути. Стосовно теми блекаутів, я вже говорив, що великих і дуже жорстких блекаутів я не, не відчуваю. Карти мені цього не показали. Прямо величезних блекаутів, таких як були в двадцять другому, в двадцять третьому роках. Але тим не менш, якісь удари та атаки можуть бути. Давайте я подивлюся на картах, чи будуть посилюватися удари по об'єктах інфраструктури. Я витягну три карти на Таро. Я витягну три карти на циганській колоді. Давайте ми з вами це питання розглянемо. Так, дивимося. Десятка пентаклів. Карта зброї, карта грошей, карта фінансової допомоги. Хороша карта, позитивна. Карта, яка говорить про те, що в економічному плані Україна з усім справиться. Дурень, нульовий аркан, карта пустоти. Ну, це про провокації більше. І лицар мечів, карта ворога. Ворожий молодий чоловік, який вороже налаштований. Ну таке, ворожість ворогів присутня, але я би не сказав, що вона критична. Карта лживості, карта брехні та обману, карта весілля, об'єднання та союзи, карта дитини. Ну, я скажу так, загрози прям не настільки великі для інфраструктури, як воно може здаватися. Це принаймні пережити можна. Але я уточню, це я подивився на інфраструктуру, на якісь важливі критичні об'єкти інфраструктури. Я не дивився на цивільних і на цивільні якісь об'єкти, там багатоповерхівки, доми житлові. Я дивився саме на інфраструктуру. Тому я можу сказати, що так, провокації біля об'єктів інфраструктури можуть бути, от лицар мечів, карта дурня, але я би сказав, що все-таки з більшістю проблем Україна та українці вже наловчилися справлятися, тому немає такої великої катастрофи та загрози, яка була, наприклад, у двадцять другому році, в двадцять третьому, коли це все застало Україну зненацька. Так що переживемо. Звичайно, що павербанк має бути заряджений на повністю, так, про всяк випадок. Але я би не сказав, що буде щось прямо аж настільки погане. Тому дай Боже переживемо. І дай Боже, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. Я знаю, ви мені писали, що я за двадцять четвертий рік не сказав правдиво, що я помилився з двадцять четвертим роком. Ну, шкода, на жаль. Мені чомусь так здавалося свого часу, що двадцять четвертий рік – це рік завершення всього цього гадства. Але бачите, значить, все-таки один такий мій прогноз не збувся. Все одно, навіть якщо взяти відсоткове відношення, то я би сказав, що добрих відсотків вісімдесят-вісімдесят п'ять все одно збувається. Тому я й продовжую свою діяльність, тому люди мене дивляться, підписуються. Так що будемо слідкувати за подіями. Пропонуйте теми для ефірів, старатимусь частіше виходити у прямі ефіри та записувати для вас відео. Бажаю мирного неба. Побачимось!